Дякую, сідаємо.
Шановні депутати та присутні, прошу виступати та задавати питання державному органу. По кількості депутатів, які прибули, комісія має право розпочати свою роботу. Є які пропозиції? Немає. Прошу голосувати за початок роботи комісії. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. У зв'язку з відсутністю на засіданні секретаря комісії Наталії Журілка пропоную обрати відповідальною за ведення протоколу сьогоднішнього засідання Галину Папанишину. Якщо інших пропозицій немає, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Тому просимо вас вести протокол та підраховувати результати. Шановні члени комісії, ви маєте порядок денний, який складається з одного питання. Якщо до порядку денного відсутні зауваження та пропозиції, прошу голосувати за порядок денний за основу та в цілому. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Питання порядку денного. Про лист заступника міського голови Наталії Явлової від 11.04.2024 року. Ну і далі по тексту ви бачите про затвердження змін до річних обсягів міжбюджетних трансфертів, передбачених бюджету Чорноморської міської територіальної громади. Доповідь Ольги Яковенко. Прошу.
Шановна Олена Петрівна, шановні члени комісії, відповідно до рішення міської ради про бюджет на 24 рік, всі зміни, що стосуються субвенцій, можливо розподіляти, вносити коригування за розпорядженням міського голови при погодженні фінансовою комісією. Тому, враховуючи те, що бюджету Чорноморської міської територіальної громади додатково виділено обсяги субвенції в сумі 201 тисяча 228 гривень, підготовлено проєкт розпорядження, який необхідно погодити. Відповідний обсяг субвенції складається за двома напрямками: це 103 тисячі 944 тисячі гривень на виконання окремих заходів з реалізації соціального проєкту «Активні парки. Локації здорової України». Це вдруге, ну, я маю на увазі, що така субвенція у нас з'явилася в минулому році, і це вже другий рік поспіль нам передбачають таку субвенцію на спортивні заходи, які проектом розпорядження розподіляються головному розпоряднику відділу молоді та спорту. На цю субвенцію залучаються люди за трудовими договорами, які надають відповідні послуги по спортивним заходам та оздоровленню.
Інша субвенція – це 97 тисяч 284 гривні, які накопили, склали вільний залишок в обласному бюджеті. І сьогодні вони теж розподілені розпорядженням Одеської обласної державної військової адміністрації. Бюджету громади дісталось 97,3 тисячі гривень. Вони розподіляються відповідним проектом розпорядження управління освіти для залучення спеціальних фахівців для роботи з дітками, які потребують спеціальної інклюзивної допомоги. Вони, значить, із загальної суми 97 тисяч, 60 тисяч 434 гривні це йде на оплату за проведення корекційно-розвиткових занять і придбання спеціальних засобів корекції для вихованців інклюзивних груп в закладах дошкільної освіти і 36 тисяч 850 гривень це оплата за проведення, ну, відповідно корекційних розвиткових занять і придбання спеціальних засобів для учнів інклюзивних класів в закладах загальної освіти. Таким чином, наш бюджет за доходами вже буде складати майже мільярд 300 мільйонів, тобто до кінця року, можливо, це планові показники, можливо, доберемося до 1,5 мільярди, якщо будуть ще додаткові субвенції.
Дякую. Дякую дуже. Є запитання, зауваження? Тому пропоную погодити проект розпорядження міського голови про затвердження змін до річних обсягів міжбюджетних трансфертів, передбачених бюджету Чорноморської міської територіальної громади на 24 рік. Хто за? Хто проти?
Дякую.
Хто утримався? Рішення прийнято. Наша повістка вичерпана, тому дякую всім за роботу. До побачення.
Девушка меня Идет смена. Зайдете меня, зайдете в кабинет, я тоже протокол, девушка.
Угу.
Гарного дня. Еще на работу?
Администрация подписали,
Я
звонила, они
Вы еще на работу?
Мы работаем только по понедельникам, а так онлайн работаем все.
А, да, правильно.
Компьютер. Ну, сон. После всех клиентов.
Да мельник с этим только по понедельник, среда, пятница.
Он понимал, что туда не пойдет.
Ну и то, скорее всего, понедельник, пятница.
Сначала
Сказал, что понедельник, среда, пятница.
Ну, может быть, да.
ну,
Можна запитання.
пять раз больше.
Хорошего дня.
Я 200 $, $1,5 тысячи.
Навзаєм. Чи навзаєм, як правильно?
Потом там
Навзаєм. Навзаєм, так.
Я снимал,
Навзаєм, да? Надо запомнить.
такие деньги, говорит, ну, такое. Я говорю, подожди, ты читал, да, эту новость? Тебе там не заставляли?
Я це зараз.
Я не знал, что это.
А, да?
Типа, мне написал,
А. Ну, она на сайте, господи, написала, что двоих операторов устраивало, что это, ну, что там Наталья Написала, что вдвоем оплатила, и оба
Сейчас, 2 секунди. Ну, если что, подгляну, да?
Да, конечно.
отказали за не слушай даже там типа безплатно.
Да, ты смотришь на Захара? Да, понял.
А ты можешь опять начальник.
Я типа,
Да, на сьогоднішньому засіданні ми розглядали одне питання.
Конечно.
Воно стосується межбюджетних трансфертів, які нам виділені з області. Це біля 200 тисяч гривень, які вже поступили к нам в казначейство. І коли ж розшифрувати це 103 це на програму «Активні парки», це вже другий раз нам виділяється така субвенція. І далі на освіту для розвитку дітей з інклюзивними вадами. Тому для дошкілят виділено 67 з чимось тисяч гривень і решта для навчальних класів школи. От і все питання. Ми підтвердили цей проєкт, і кошти будуть належним чином виділені на ці питання.
Все, спасибо.
Это как бы в том плане, что кто-то из списка попросил или там политических деятелей, или, знаешь, и то не сам по себе
Я там что-то
Правда?
а именно вот какую-то То есть как бы это, ну, еще
Ну, она как бы.
До свидания.
против
До свидания.
и сразу понял, что что-то не то.
Она, да, она все хает, просто это, понимаешь, может быть, большинство операторов отказываются, потому что им тяжело это снимать даже.
Что большинство операторов. Ну, я же не писал, что я тяжело. Я просто сказал, извините, у меня как бы рабочий график, у меня нет просто на это свободного времени, и все.
Да.
Чтобы не разводить вот это вот там, зачем они, блин, ну зачем я брал? Просто извинился, сказал, что типа, как бы, я технически не могу это сделать.
Мгм.
Потому что у меня нет, и все.
Ну, правильно, да. Идем в офис.
Куда? Да, конечно.
Да, хорошо.
Мы еще кофе хотим с Захаром попить. Ты с нами?
Ну,
Если Ефременко будет как мастер?
хорошо.
Да, там должно быть слышно.
Ну,
Я записала.
Так что
да это ужас, конечно.
Ты можешь
да, я же говорю, я посвящен,
Там она всех.
найти, если.
просто я еще ты же не приезжаю, я говорю, я
Да, включи. Там, получается, ты можешь, ну, как бы один вопрос, но на два направления.
Да, пересматривай.
И ты можешь, как бы, вот на улице Ольги Кривенко так поставить какой-то где-то активный парк, я нам детально рассказала.
Да, пересматривай. Денег сколько нарезок из этого. Вы герой.
Тоже где-то поставить.
Там люди, понимаешь, мозг меняет.
Ну, короче, сейчас в офисе будем и посмотрим.
Понимаю. Тимофей Шелковский.
Ну, как я не знаю, что делать. Так.
Никогда к этому не привык.
Почему?
Ну, вы на это внимание не обращайте.
Мы это кто, девушки?
Нет, люди.
А кто? На что? Не понимаю.
Ну, слава Богу, Господи помилуй.
А,
Вы это говорите, потому что уже привыкли.
Ну да, есть такое. Так, давай заняться.
Поэтому я уже перестал злиться, но неприятно в любом.
Да, не обращай внимания, я это говорю не потому, что я.
Я знаю, понимаете, это уже волейбол.